Хочеться в першу чергу подякувати Збройним силам України за те, що захищають нашу батьківщину, за те, що ми маємо можливість, як було і сказано в описі турніру, жити, розвиватися та вкладати в дітей, в їхній розвиток, бо діти – це наше майбутнє. Також подякувати благодійному фонду родини Собуцьких, адже ну, те, що в нас тренерів є такі ідеї, це дуже добре, але завдяки фонду саме вони втілюються в життя, адже вся спонсорська допомога турніру – це завдяки благодійному фонду родини Собуцьких. Всі діти отримали призи, отримали круасани, ну, все було на високому рівні. Ну, це потребує розвитку і дякую фонду за те, що завжди підтримує наші ідеї і завжди дбає про дітей та про їхній розвиток.
Які завдання ви ставили перед собою, ініціюючи проведення турніру?
Е, ну, завдання ставилось, перш за все, передивитися багато дітей, які десь нещодавно почали ходити на футбол, які займаються місяць-два. Також, щоб свій шанс отримали ті діти, які на чемпіонат області Хмельницької менше мали ігрового часу. Ну і зараз такий період, вже зима, всі грають міні-футбол, футзал, ми також будемо переходити вже в зал, будемо їздити на турніри формату чотири плюс один. І це хороший, хороша була можливість передивитися, що потрібно виправити і над чим потрібно працювати.
Як, на вашу думку, подібні турніри впливають на розвиток молодого покоління?
Ну, я б сказав, цей турнір є великий плюс для розвитку. Діти в таких турнірах можуть відчути десь, ну, точніше, не відчувати такого тиску, яку там можуть відчувати в офіційних іграх, десь без підказок тренера, вони вже вчаться самі на себе брати відповідальність. І я думаю, хоч в таких важких трошки погодних умовах, прохолодно, але вони всі молодці, всі виходили, старалися і, ну, я думаю, отримали всі позитивні емоції, як і їхні батьки, і так і вони.